Буває по-різному, бувають такі дні, що ніхто не звертається, окрім військовослужбовців. Але бувають, ну, значно рідше, бувають, до нас звертаються люди. Переважно це стосується підвищеного тиску артеріального або якраз болю в серці, головного болю. От. Іноді хтось, можливо, якісь травми також з травмами приходять, ми надаємо першу медичну допомогу. У нас тут є колектив, тут медик не один, звісно. В нас є сусіди, наші побратими, колеги з сусідніх батальйонів, сусідня бригада, вони нам допомагають, ми їм допомагаємо. Ми працюємо завжди в колективі. Ніхто по одному працювати не зможе, тому що ми набагато сильніші, коли ми всі разом. Вчора ввечері до нас звернулася молода жінка, сказала, що її батьку стало погано. Це місцеві мешканці. От, тут є наш медичний пункт, тут ми в першу чергу надаємо допомогу військовослужбовцям, але так як ми лікарі, ми надаємо допомогу всім, хто її потребує.
Отчим мій приїхав з роботи, нормально, на це, ну, скільки прийшло, півчаса, сидить, каже, що серце даве. Ну, даве, то й даве, дали нітрогліцерин, дали аспіринку, ну, перше, що на це посчитали нужним. Давайте скору, ні, не хочу. Давайте до нас, та нехай, та не це ж. Коли сам сказав, каже, навірно, поїхали. Ми тільки приїхали, нам сразу помощь, сразу же ж. Ну, часа два, навірно, було це, його витягували.
Він працює механізатором у мене. Він на багатьох видах сільськохозяйственних, це у нього і погрузчики, влітку він на комбайні, комбайнер, а риє водопровод, у нього ще один трактор цей. Працює він дуже працьовитий. Він такий, що живчик. Любить працю, любить працювати. Він у мене ніколи в лікарню не звертався, ніколи не лежав в лікарні. Це його перший такий випадок за все життя.
Заміряли тиск у нього. Я замірював тиск, якби, да, він був достатньо високий там. І ми одразу Спробували збити йому тиск. Тиск збився на 20 пунктів, думали, ну все добре, чудово. Переміряли через 5 хвилин, знов тиск росте. Заподозрили, що щось не так. І вже почали тоді Ніколай зрозумів, що треба проводити повністю його по протоколу. Йому зробили укол магнезії, йому одразу визвали лікарів, швидку допомогу.
Почали надавати допомогу за протоколом, збивати тиск. Потім підключилися наші колеги, допомогли.
Симптоми в цього чоловіка явно вказували на те, що в нього є передінфарктний стан і треба діяти дуже швидко.
Його поклали на кушетку, да, там почали з ним балакати. Він, як завжди, знаєте, як люди, які постійно працюють, він каже: ні, мені не можна хворіти, я маю працювати, я взагалі копаю окопи. Тут хлопцям мене бригадір не відпустить, і ми почали його заспокоїти, кажемо, не переживайте, робота нікуди не дінеться, ви відпочинете, наберетеся сил і знов повернетесь до своєї улюбленої роботи.
Стан важкий, але він потім, коли йому почалось покращення, то він ще шуткував там навіть.
Спробували протестувати кров на можливість інфаркту. І тут якраз приїхали швидка допомога вже з кардіографом. Вони заміряли у нього кардіограму. Кардіограма перша показала щось неправильне. Радіон сказав, що, скоріше всього, він поломаний, давайте інший. Вони звідки взяли ще один кардіограф, ще раз провели, і там уже показало чітко інфаркт. Ми тоді дідушки сказали: дідусі, ви точно поїдете відпочивати.
Після того, як лікарі зробили кардіограму, одразу подивилися знімок, там явно було видно, що це інфаркт міокарду. Після цього медичним транспортом, реанімобілем місцевий мешканець був доставлений до Запорізької міської лікарні.
Все вчасно, і там сказали, що якби не оказали допомогу, він би помер.
Так родина була його поряд, якби їх теж заспокоїли, такі хороша родина, всі працьовиті в селі, знаєте, як люди дуже добрі. І вони: ой, дякуємо, що це, якби там, що допомогли, там, ми ж там віддячимо вам, да, кажемо, не треба, ну це нормальна робота наша. Ну, важко людям так пояснювати. І потім все одно вони прийшли, то Коля їх півгодини казав, дякую, там не треба нам нічого, там, ну, все добре.
Спасибо дуже велике вашим врачам.
То щоб не, його б до больниці не довезли. Скоро би ми не дождалися б, йому просто дуже було погано. У нього буквально, б, якщо б не допомогли, у нього просто підірвався тромб.
І це щастя, що тут, я кажу на них ангели. Це ангели, це сам Бог послав їх, мабуть, дав шанс.
Маємо надію, що все обійдеться, все буде добре, він швидко одужає, повернеться і далі будуть добре жити.
В першу чергу нам було приємно бачити щасливі обличчя, щасливі очі, да, що це вже як знак подяки. Так? Нам не треба, щоб нам казали, що дякую вам, чи якісь подарунки. Нам потрібно розуміти, що людина щаслива, от, жива, здорова і щаслива. Це саме найголовніше. Тому і ми будемо теж щасливі.